Добрий ранок, діти! Сьогодні у нас з вами заняття з грамоти і письма. Отже, приготуйте ваші вушка, слухайте уважно, і ми починаємо. Скажіть мені, будь ласка, які звуки, як ми їх називаємо, якщо ми можемо заспівати їх голосом? Так, це голосні звуки. Назвіть їх. А, О, У, И, Е, І. Молодці. А які звуки ми не можемо заспівати? Нам заважає якась перешкода в ротику, або зубки, або губки, або язичок. Так, це приголосні звуки. Вони стукають. І перше, що ми з вами зробимо, це пограємо у гру «Назви перший звук». Я буду показувати вам малюнки, ви будете називати слово і визначати, який перший звук у слові. Приготувалися? Отже, увага! Сонце. Перший звук в слові сонце – С. Приголосний, твердий. Наступне. Вишня. Перший звук в слові В. Приголосний, твердий. Соняшник. Так, подсолнух, соняшник українською. Перший звук С. Приголосний, твердий. Картопля. Перший звук К. Приголосний, твердий. Диня. Перший звук Д. Приголосний, твердий. Цибуля. Перший звук Ц. Приголосний, твердий. Горох. Перший звук Г. Приголосний, твердий. Морозиво. Перший звук в слові М. Приголосний, твердий. Коза. Перший звук в слові К. Приголосний, твердий. І ще одне слово. Веселка. Веселка. Перший звук В. Приголосний, твердий. Я бачу, ви добре приготували свої вушка, отже, можемо переходити до завдань письмових. Приготуйте сьогодні, будь ласка, аркуш в клітинку.
І перше наше завдання – записати слово і виконати аналіз слів. Я буду показувати малюнки. На малюнку зображений сир. Давайте визначимо, скільки складів в цьому слові. Сир. В слові сир один склад. То ми маємо стати до роботи і записати. Вимовляємо повільно, аби почути кожен звук. Сир. На початку слова ми чуємо приголосний твердий С. Позначається він буквою С. На початку рядочка записуємо С. Далі вимовляємо Си. Далі звук И позначається літерою И. Читаємо, що написали. Сир. Сир. Ми записали слово сир. Тепер виконаємо аналіз слова. Перший звук С приголосний твердий позначається рисочкою. Другий звук И голосний позначається кружечком. В кінці слова вимовляємо Р приголосний твердий, позначається рисочкою. Ось така схема можемо замалювати собі на аркуш. Наступне слово і малюночок зображена білка. Порахуємо, скільки складів в цьому слові. Білка. В слові білка два склади. Можемо стати до записування. Перший склад біл. Бі, бі, біл. Ми чуємо склад біл на початку буква Б, голосна І, біл, білка. Чуємо К, А, записуємо символами, літерами. Білка. Починаємо створювати схему. Перший звук бі, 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 білка. Приголосний м'який позначається двома рисочками. Далі звук І голосний позначається кружечком. Біл, Л приголосний твердий позначається рисочкою.
Наступний звук К, приголосний твердий, позначається рисочкою. В кінці слова звук А позначається кружечком, він голосний. Тепер можемо перемалювати схему собі на аркуш під кожною буквою, відповідно, який звук позначається. Наступне слово і наступний малюнок. Метелик. Порахуймо, скільки складів в цьому слові. Метелик. В слові метелик три склади. Перший склад ме. Ми можемо його записати символами. Так, починаємо. Ме, м, е, ме, те, те. Ми чуємо склад Т, позначається буквами Т, Е. Ме, Те, лик, лик, лик. Ми чуємо Л, И, К. Метелик. Прочитайте, чи все ви вірно записали. Схему цього слова виконайте, будь ласка, самостійно. А ми з вами переходимо до вправ із письма. Сьогодні в нас ось такі шаблони. Розгляньмо їх. Перший рядочок у звичайну клітинку. У нас прямі похилі лінії із верхнього правого куточка у нижній лівий куточок. Потім одну клітинку пропускаємо порожньо і повторюємо з верхнього правого куточка в лівий нижній. Знов пропускаємо одну клітинку, повторюється візерунок. Так само ми продовжуємо з вами до кінця рядочка. Не забуваємо олівчик тримати трьома пальчиками. Наступний рядок у нас ламана лінія, що повторює візерунок нашого зошита, наших клітинок, почергово змінюючи свій напрямок. Так, вгору праворуч, вниз праворуч, вгору праворуч, вниз праворуч, вгору праворуч, вниз. Далі праворуч із куточка в куточок по лінії клітинки. Так само продовжуємо візерунок до кінця рядочка.
Наступний рядок – прямі вертикальні лінії довжиною одна клітинка. Від куточка до куточка по лінії клітинки через одну. Зверху вниз пишемо одним суцільним рухом і до кінця рядка. І ще один рядочок – це промальовування кола розміром з одну клітинку, не виходячи за лінії клітинки. Одну клітинку між візерунками пропускаємо порожню. Малюємо зверху вниз колоподібним рухом. На цьому наше заняття дійшло свого кінця. Дякую вам за увагу, за вашу уважність. З нетерпінням чекаю фотографії ваших листочків. До зустрічі! Бувайте!